Остання пісня називається «Моя мрія». Моя мрія, бачу нову Україну. Я би хотів, щоб слова цієї пісні ми співали разом. Давайте повторимо. Моя мрія. Давайте ще раз. Моя мрія. Бачу нову Україну. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Молодці, запам'ятали? Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія – це мій стимул для бігу. Два рази повторюється куплет. Знаєте, життя намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовилися від боротьби. Моя мрія – бачу нову Україну. І разом! Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. Період Першої і Другої світової війни, голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія – заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія – це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах, для дітей своїх батьки. Моя мрія – Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, у нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія – Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія – Україна велика дружня сім'я,
в якої є ціль і місія одна.
Моя Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Моя мрія Україна має хороші дороги, без ДТП дають права без хабаря. Моя мрія Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія Україна — спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія Україна — культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Без музики. Моя мрія.
Бачу нову Україну.
Моя мрія.
Це мій стимул для бігу.
Моя мрія.
Бачу нову Україну.
Моя мрія. Це що?
Це мій стимул для бігу.
Молодці! Оплески для Ісуса, для Його слави.